Hola, buen día. Ми приїхали зараз сідати на паром і пливти в Уругвай.
Гайзи, рада вітати вас на своєму каналі Помішана на Travel. Ми повернулися з Європи в Аргентину буквально на один місяць і вирішили не витрачати час даремно, тому сьогодні вирушаємо в Colonia del Sacramento, яка знаходиться на другому березі річки Ла-Плата навпроти Буенос-Айреса. Я завжди хотіла скористатися паромом, тож сьогодні в мене є цей шанс. Підписуйтесь на мій канал і let's go!
Отже, для того, щоб дістатися з Буенос-Айреса в Colonia del Sacramento, Уругвай, потрібно заздалегідь забронювати квитки на сайті, який я вам залишаю внизу під відео, а також прибути на термінал цієї компанії, яка займається паромною переправою. Ми прибули приблизно за півтори години до відправлення, так як є вірогідність того, що тут буде велика черга, плюс тут потрібно пройти чекін, паспортний контроль, по факту митний контроль і сісти на свій паром.
Черга тут значно швидше рухається, ми вже стоїмо біля проходження безпосередньо паспортного контролю і хвилюватися не варто було, як ми хвилювалися. Квиточок у нас куплений в цій перевізній компанії.
Щойно я пройшла вже чекін і паспортний контроль, дуже швиденько це все, черга рухалася значно швидше, ніж було спочатку видно. Тому, в принципі, ми десь за півгодинки встигли все зробити. Ми зайшли зараз на паром, він таких розмірів, ніби ти просто в готелі знаходишся. Тут можна вибрати місце, яке тобі подобається, взяти собі каву і сидіти, дивитися у вікно. Тут, до речі, є duty free. Просто в паромі. Ось так виглядають ряди, де можна сісти. Будемо дивитися через вікно, куди нас везуть. І так, тут вільна посадка. І якщо ви хочете сісти не так, як ми, а більше ближче біля вікон, зайняти свої місця, приходьте трошки раніше. Ми вже вирушили, і наш маршрут займає приблизно одну годину п'ятнадцять хвилин всієї дистанції від Буенос-Айреса до Колонія Сакраменто. І я вам скажу, що швидкість у парома досить серйозна. Ми дуже швидко рухаємося, і це круто.
Взагалі досить комфортний варіант переїзду <laughs> між Уругваєм і Аргентиною, тому що просто рухаєшся спокійно по воді, не відчуваєш ніяких хвиль. Річка тут не така, не така бурхлива, як океан, і це круто. Ми вже прибули і стоїмо ще просто на причалі, чекаємо, коли нам скажуть виходити. Паралельно спостерігаємо за цією красою збоку. Цікавий факт, що ви проходите контроль митний в Буеносі заодно як в Аргентині, так і в Уругваї. І ось тут нас вже просто випускають, і ми вже йдемо в місто. Наш паром, яким ми припливли, йдемо зараз вже на територію Уругваю. Якщо ви хочете подорожувати на своєму авто, то тут теж така функція можлива. Для автомобілів є окремий поверх. Ласкаво просимо в Уругвай, що я можу сказати. Ми приїхали без інтернету, без завантажених готових Google Maps, тому я не знаю. Зараз будемо щось вирішувати з цим питанням. Ось тут ми вийшли, а ось тут буквально поруч можна купити квитки на зворотній рейс в Буенос-Айрес. А також, вийшовши з парома, ви можете замовити собі відразу сіті-тур і поїхати дивитись колонію, або ж, наприклад, орендувати авто. Тут все це є. І вийшовши ось буквально два метри направо <laughs> чи наліво, ми потрапляємо до зупинки автобусів, яка вас може теж повезти кудись на екскурсію. От я нічого не маю проти, але скільки це буде тривати? Чому всюди в жіночих туалетах черги по кілометру? Може, давайте вже щось зробимо, дівчата? Так як ми не купили собі інтернет і не завантажили офлайн-карти, ми взяли собі ось такі звичайні карти і будемо зараз повертатися у двохтисячні роки. <laughs> Щойно вийшли з порту, і на перший погляд це таке приємне весняне світле містечко. Ну, але поки що це все нагадує той же самий Буенос-Айрес, можливо, якусь частину його міста. Зараз ще хочемо подивитися, яка тут оренда. Угу. Зараз хочемо спробувати орендувати мотоцикл, звичайний скутер, на автомобільні права. Фух. Загалом простояли ми в черзі двадцять хвилин. Людей багато. З варіантів мопедів був лише один, і то він дуже маленький.
І ми вирішили просто в якийсь момент, що ми не будемо вже стояти, підемо ходити на наших двох ногах і не паритися. Можливо, по дорозі десь побачимо ще мотоцикли, які здають в оренду, і в них спитаємо. Тому що там просто реально сервіс такий не дуже крутий. Дві людини всього-навсього на касі стоїть, які з тебе беруть і гроші, і анкету ти заповнюєш, і одночасно одна з них біжить, видає ключі, видає шоломи, качає колеса у машинах чи в велосипедах. Це якийсь треш, не знаю. І всі стоять просто оце п'ятдесят людей там в черзі. Коротше, йдемо в пошуках чогось кращого. Йдемо вуличками колонії. І тут видно вже, да, атмосферка така, як і в Буеносі, дуже багато кленів. В принципі, будиночки теж так само побудовані. Немає високої забудови, але це буквально набережна біля порту. Ми прийшли до річки, спускаємося сюди на набережну. Цікаво, що тут теж видно, яка вода. Це та сама річка, що й в Буенос-Айресі. Але тут більш такий цивілізований пляж, він більше прибраний, природні камені. І ось тут уже дитячі майданчики. І буквально поруч живуть уже люди. Ми їхали в колонію і взяли з собою теплі кофти з такими, знаєте, думками, що ми будемо пливти на паромі, там буде відкрита тераса і там буде досить холодно, тому що швидкість його не маленька. Але, як виявилось, ми сиділи в комфортному, просто такому великому приміщенні, яке схоже просто на готель, на якийсь кінотеатр. І по факту нам це не знадобилось. Тепер ми ці кофти з собою носимо. Зараз сидимо, сонце просто сьогодні неймовірне, таке літнє вже, я би сказала. Не вистачає тепер якоїсь лляної сорочки з собою. Така атмосферка приємна, будиночки гарні. І ще мені подобається, що тут дуже багато лавочок просто на вид, на горизонт. Колонія – це у нас історичне місто, і тут буквально заходиш за поворот і вже починаються красиві художні галереї. Залишки фортеці, гаубиці видно. Тут вже екскурсії проводять. Погляньте, які дерева. Туристичні магазинчики з сувенірами відразу зустрічають. Заходимо на територію цього форту чи порту, як правильно звучить.
І ципки великі. Ними піднімають цей міст. І вже твої вороги не можуть зайти всередину. Мені здається, це найгарніша частина цього порту, цієї фортеці. Маяк і красиві будиночки. Обійшли ми цей форт і зараз вийшли вже ближче до набережної. Вже далі біліють пляжі. Незважаючи на те, що це річка, то все одно є пляжі. І дуже така красива набережна, вона трошки покручена. Багато кав'ярень, ось дивіться, тут верстат. І люди пряжу. З пряжі роблять нитки. Круто. З іншого боку, Ла-Плата така сама брудна, як і в Буенос-Айресі. В принципі, це особливість цієї річки. Але тут в Уругваї помітно, що пляжі такі більш прибрані, тут викошено, немає пластику, немає ніяких шматків бетону, арматури, такі більш підходящі для того, щоб на них відпочивати. Якщо ви будете тут в колонії, то я рекомендую вам ось це кафе Аніта, плюс тут смачненька кава. Ціни плюс-мінус дешевші, ніж на набережній. І в цілому комфортно, затишно і смачна їжа. Ми йдемо зараз по тротуару, і тут реально відчуваєш себе ніби на центральній вулиці в Мендозі. Теж багато кленів, широка вулиця, багато ресторанчиків. Всі тебе закликають до себе зайти, поїсти. Атмосфера дуже схожа. Приємно. Зайшли зараз в маленький супермаркет за водою. І теж так цікаво, коли ти розумієш, що це ціна приблизно в гривнях. За пачку печива сто сорок п'ять гривень. Ну там насправді одна гривня три копійки за один уругвайський песо, але тим не менш. Може здатися, що тут такі самі продукти, як і в Аргентині, але є буквально кілька якихось продуктів, які не зустрічаються в Аргентині, або вони просто тут інших брендів. Але в цілому асортимент схожий. Теж популярні альфахори, дульче де лече. Ну і в цілому цукерки ті самі. І загалом атмосфера теж така сама. Зараз подивимося, як на касі буде справа, чи будуть запитувати місцеві якісь документи, чи ні. Знайшли стежечку з таким виглядом. І хочемо трішки від дороги відійти, щоб побути наодинці з природою. Спустилися вниз. Тут так гарно шумить рогіз.
Клас. Вийшли тільки що з ліса. З кущів, я би сказала. Тут вже пісок, пляж. Класно. Так, ми прийшли реально на пляж на Дніпрі, тому що вода дуже чиста, а тут намитий пляж. Видно, що його створили, там далі вдалині видно буйки, тому що тут мілко і треба реально далеко до його доходити, щоб був результат. І ось так це все виглядає. Є де позасмагати, люди просто приходять. До речі, в Черкасах теж ось такий очерет на Дніпрі ріс. Потрапили в кадр. Засвітились на Ютубі. Ну, все-таки відмінність від пляжу в Буенос-Айресі трошки є. Тут реально мілко, чистий пісок, чиста вода, і глибина починається дуже далеко. І ось можна ось так от чилити. З дітками воно плавають. В цілому приємно. Спостерігаємо за паромом черговим, який приплив з Буенос-Айреса. Зараз прийде більше туристів. Люди налаштовуються на літній сезон. Ми трішки відійшли від пляжу, рухаємося в напрямку парку і розуміємо, що ми ніби йдемо зараз по якомусь районі Торонто, особливо, наприклад, як Квін Іст, вулиця така була, Стріт Квін Іст. І от вона дуже схожа на те, що тут простір, масштаб і будиночки такі в американському стилі, без парканів практично всі. Ви думаєте, що це копійка? А ні. Оригінальна марка Фіат. Значить, там стоїть Фіат у вигляді копійки. Поворот на сто вісімдесят, стоїть Нива. Ну, що вам сказати, люди? Це реально Нива. Зайшли на А З С за питною водичкою. І хочу вам сказати, що вибір товарів тут значно більше, ніж у тому супермаркеті, що ми заходили місцевому. Я, наприклад, побачила ось це морозиво класне, похоже на ескімо. Так, ми зайшли в якийсь район, який є е, вже не туристичним. І тут ще одну зустріли машинку. Ціла колекція, народ. Я не знаю, що це, четверка, п'ятерка, як там їх розрізняти. Але, але, ось так. Доходимо до парка, в який ми хотіли потрапити, і тут якийсь справжній ліс. Судячи по деревах і по масштабах цього парку. Зараз покажу вам все. Ми вже спускаємося в парк, і він з дорогою автомобільною, тобто він тут такий досить великий. Теж масштаби якісь такі канадські, я би сказала, навіть українські. Більше нагадує якийсь заповідник, можливо, або просто лісову рощу, чи частину лісову, да, біля, біля міста.
І реально тут пальми, різні кедри. Красиво. Зони для пікніка вистачає, просто щоб прийти так і повідпочивати. І так, ми відійшли трішки від дороги. Тут досить такий цивілізований парк, все косять, але ми знайшли ділянку, де трава ще більш-менш зелена. І я дуже хочу походити босиком по ній, тому роззуваємося. Блаженство, просто відчуваєш енергію землі, відчуваєш цей масаж приємний від травички. Ноги втомилися в кросівках. Клас. Історична частина, звичайно, цікава, але опинитися так серед дерев, в лісі, серед природи – це найкраще. Тому відпочиваємо кілька хвилин. Поки відпочивали, зрозуміли, що заради такого вайбу можна і в сусідню країну зганяти. Ми щойно встигли зайти навіть в торговий центр і трішки пошопитися. Я вам потім розпаковку зроблю, як повернуся додому. І, в принципі, ціни мені тут подобаються. Ми дуже швидко поспішаємо в порт, тому що до відправлення парому сорок хвилин, а нам ще йти п'ятнадцять. На годиннику зараз сімнадцята тридцять, у нас відправлення через півгодини. І, якщо чесно, ми трошки хвилюємося, хоча ми вже доходимо до порту. Але, тим не менш, чат джі пі ті радить приходити раніше, там за годинку і так далі. Ну, ми сьогодні перевіримо, чи можливо поїхати з колонії, але якщо ти приходиш за півгодини до відправлення. Заходимо вже, тримаємо кулачки. Біля нашого перевізника немає черги, і це дуже круто. Зараз спробуємо швиденько пройти це все діло. Чекін щойно закінчили. Зараз даємо наші речі на X-ray, їх просто перевіряють і все. І ми проходимо на наш паром. Дивіться, яка машинка їде в Аргентину. Опа! І ми йдемо на наш паром. Трошечки затрималися на паспортному контролі, а так, в принципі, ніяких питань не виникало. Єдине просто що, що ми купували свої квитки через українські карти і оформляли їх на наші паспорти, а при в'їзді-виїзді показували ді ен ай. І в них трошечки зависання відбулося в цьому моменті. Вони думали ставити печатки в паспорт при виїзді, а виявилося, що у нас якби є ді ен ай і так далі. Ну, коротше, Якщо що, то можна з цим, е, типу, вирішувати питання саме через те, що або ти на ді ен ай купуєш квитки і заїжджаєш, якщо є така можливість, якщо ви користуєтеся картами аргентинськими. Ну або вже в нашому випадку, якщо на паспорт, то просто показувати паспорт при в'їзді-виїзді. Ось така в нас була сьогодні невеличка прогулянка по красивому містечку в Уругваї. І зараз ми вирушаємо назад додому в Буенос-Айрес. Буквально через півтори годинки ми вже будемо їхати в таксі. Ми припливли вже в Буенос. Я розумію, що я цю башню ні разу не бачила. Ось так от два роки в Аргентині. Ну що, всім дякую за цей trip коротенький, за те, що ви були зі мною. І зараз на десерт вам ще буде розпаковка з місцевого торгового центру в Колоніалі. Роблю вам невеличку розпаковку з уругвайського торгового центру і які речі я собі купила, все показую і називаю ціну. Уругвайський песо, він дуже схожий до курсу гривні, тобто один песо приблизно як одна гривня, але там трошечки є різниця, тому я просто буду песо називати. Ось така кофтинка, це сімсот уругвайських песо. Спортивний топ. І також я купила ще ось такі дуже ніжні літні штани. Мені подобається і колір, і їхній формат. Мені взагалі таке подобається. Вони ніжні, такі легенькі. І їхня ціна була тисяча чотириста уругвайських песо. Але в магазині була акція, і на ці речі була знижка двадцять відсотків. Тому замість там двох тисяч песо, які я мала заплатити, я заплатила тисячу шістсот сімдесят. Якщо в доларах це рахувати, це приблизно сорок доларів за ось ці речі. Я вважаю, що це досить крута ціна, враховуючи той факт, що всі вважають Уругвай приблизно по ціні м- навіть дорожчим, ніж Аргентина, і це здається, що дійсно на якісь речі там щось дорожче, але речі, от саме на одяг, я не помітила цього. Навпаки, там багато чого можна було придбати за значно нижчі суми, ніж це коштує в Аргентині. І вибір хороший, в принципі, був, і якість краща, просто більше товарів. Але, знову ж таки, ми шопились буквально двадцять хвилин, тому цей випуск не про шопінг. Це просто маленький такий додаточок до цього випуску.